Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні тема, про яку ви мене часто запитуєте, але я вирішила, що маю трошечки розкласти для вас основи того, як зв'язати ідеальну горловину. Курс по обробці горловини, він знаходиться в процесі написання, дуже багато інформації, тому все рухається не так швидко, як хотілося би. Але перш ніж ви будете обробляти вашу горловину, ви маєте її навіть до обробки відв'язати гарно, щоб було що обробляти, скажімо так. Про це треба думати вже на початку того, як ви починаєте відв'язувати вашу горловину. Перш за все, я взяла, в мене є отакий помічник трошечки, значить, в нього зв'язана кофтиночка. Дякую Оленці за цього нео-котика такого неймовірного. Перш за все, що таке горловина? Горловина – це деталь одягу, яка охоплює шию. Дійсно, так воно і є. Вона охоплює шию і вона є деталлю деякою нашого, неважливо, це шитий виріб чи це в'язаний виріб. Простими словами, як я кажу, горловина – це отвір для голови. Голова над горловиною – над. Голова проходить цей отвір, проходить цей отвір. Для того, щоб її вже потім ідеально зв'язати, ту горловину, ми маємо її спочатку прорахувати. Значить, я сьогодні підготувала таку для вас базову, ну, те, як я рахую ці горловини. Коли у нас горловина, одразу скажу, всі фото, відео, ну, не відео, всі фото і різні роздруківки я брала на Pinterest, тобто вони не носять ніякого там підтексту, це просто, бо мені потрібна була горловина, яка примикає до голови у нас. Ось. Для чого нам це потрібно? Це нам потрібно для того, що, зрозумівши взагалі принцип того, як у нас, ну, да, побудоване наше тіло, ви зможете взагалі не заморочуватися, в'язати горловини і не страждати над ними, як іноді у вас буває. То вона у вас нерівна, то ще щось. Я зараз не про варіанти обробки, не про варіанти безсходинкового закриття, не про варіанти взагалі не закриття, чи навпаки закриття. Я про те, щоб її прорахувати, як її прорахувати. Тобто сьогодні мова йде про отаку от горловину, яка в нас буде примикати до шиї. Значить, це фото я забираю. Ну і ось основні мої такі помічниці.
Це така жіночка, дуже гарна, мені сподобалася, яка стоїть до нас боком. Значить, маємо розуміти, що тіло людини, воно не являється однаково симетричним в обидві сторони. Ось, якщо ми на нього дивимося отак, от, то у нас десь випирає більше вперед, десь випирає більше назад. Ну і зазвичай, якщо брати, да, якусь таку вісь центральну, то ми маємо розуміти, що тіло людини, воно десь більше, десь менше. Те саме у нас відбувається із шиєю. Якщо ви станете перед дзеркалом, подивитесь на себе, ви зрозумієте, що у вас отут позаду все більш рівно, ніж отут попереду. Ну, і це, в принципі, видно. Тут у нас має бути більше заглиблення. Тут деякі в'язальниці в'яжуть взагалі без заглиблення. Закликаю, не робіть такої помилки. Навіть якщо у вас горловина буде закінчуватися, наприклад, по конструкції європейське плече, не закінчуйте той відрізок рівненько. Нехай він буде 1 чи 2 см у вас все-таки скруглений. Бо отой 1 чи 2 см, він, ну, має значення. Ось вам одразу до прикладу. Це в мене тут буде європейське плече, я завжди скруглюю. Тут ще буде обробка, ще там, ну, моменти деякі. Воно так само має бути скруглене. Ось, а не отаке. Зрозуміли? Думаю, що зрозуміли цей момент. Комусь підходить той варіант, коли він просто закритий рівненько і воно на вас сідає. Але це підходить не всім. Сідає чого? Бо у вас така фігура, на вас воно сіло, ну, без питань в'яжіть так, як вам подобається. От є люди, на яких воно або не сідає, або потім починає тягнути, тому закликаю. Наше тіло, воно не просто отак, дві площини якісь. Воно у нас різне, що спереду, що позаду. От. Це, думаю, ми так само вже, ну, якщо не розуміли до цього, то маєте розуміти вже, думаю, зараз. І так, коли ми хочемо зв'язати горловину, яка у нас є, буде під шию йти. Ось. Найпростіший варіант: ви берете якийсь свій улюблений светр і міряєте, яка горловина вам подобається. Можете взяти якусь футболку. Я зачасту можу міряти десь по футболкам. Якщо в мене светр іде з задумкою такою, що з-під нього, з горловини має виглядати білий комір якоїсь моєї футболки чи комір сорочки, тоді я міряю той самий по сорочці комір і далі вже віднімаю, наскільки в мене має бути широка горловина.
Значить, є різні формули. Перш за все, те, що я вам сказала, це деталь одягу, яка прилягає до шиї, і в цю деталь одягу ми маємо просунути нашу голову. Признавайтеся, в кого було таке, коли відв'язана горловина, все вже зроблено, закрито, оброблено, а голова туди не влазить. Або влазить просто, знаєте, як я кажу, з такою натяжкою, таке буває. Тобто, помірявши горловину навіть по своєму якомусь одягу, я вам рекомендую все-таки робити якусь перевірку, декілька варіантів для того, щоб ви могли зрозуміти, що у вас буде все добре. Значить, перш за все, є такий варіант, ну, наша горловина, вона, як би ви хотіли чи не хотіли, якщо вона йде під шию, та, яку я вам показала, вона у нас залежить від об'єму голови. От. Хтось користується цими якимись формулами, хтось ні. Пам'ятайте, тут важливо враховувати, наскільки ви в'яжете щільно або навпаки вільно. Щоб від об'єму вашої голови, якщо ви в'яжете вільно, ви зв'яжете горловину, яка буде у вас, як то кажуть, роздовбана так, що ви її потім вже нічим не зберете, тільки перев'язувати. І навпаки, якщо ви в'яжете щільно, то можна промахнутися. Є стандартні деякі у нас, ну, такі варіанти, об'єм голови, і якщо вам потрібна горловина прямо під горло, там мінус 5-10%, ну, отак от, віднімається. І це у вас буде дорівнювати ширина вашої горловини. Пам'ятайте, коли ви рахуєте ці моменти, отакі, бо я знаю, що десь, ну, я списую це десь на якусь, знаєте, неуважність, але буває таке, що ви заміряли все, почали в'язати, але ви не врахували обробку. Так, ви поміряли, що у вас отака має бути горловина на виході. Ви її відв'язали. А куди ви вмістите обробку? Не забувайте про обробку. Тобто ширина горловини ви заміряли, наприклад, вона у вас там буде, ну, просто ширина горловини, і ви додаєте іще обробка. Так, ці моменти треба одразу враховувати, щоб у вас не вийшло так, що потім ваша горловина можна обробити буде тільки, я не знаю, ну, руликом.
Як варіант. От, на це треба зважати. Перш за все. От. Я користуюся часто оцією формулою. Ну, це якщо я в'яжу реглан зверху, я обдумую, він буде в мене з горлом, без горла, чи як він буде, я користуюся от такою формулою цією від 5 до 10%. Я в'яжу щільно. От. Тому в мене працює оця формула. Якщо ви в'яжете просто деталями ваш виріб чи ще щось, ну, неважливо, що ви в'яжете, светр. Тобто ви можете спокійно поміряти ширину вашої шиї. Наприклад, це та ширина, на яку ви можете виходити. Ви стаєте перед дзеркалом і просто міряєте. В цьому нема нічого складного. От, ви просто поміряли і все. Але маєте розуміти, що це так само вже з обробкою. Вам до ширини шиї треба ще додати вашу обробку. І коли ви це додали, ви можете прорахувати об'єм і, наприклад, звірити з тією формулою, щоб у вас плюс-мінус воно було однаково. Я думаю, що більшість в'язальниць, які в'яжуть вже, ну, не перший свій там плечовий виріб, де має бути горловина, ви це все знаєте, це більше, мені здається, буде цікаво початківцям, бо дуже часто це не враховується. Знаю по собі, бо в мене були такі варіанти, коли голова не пролазила в горловину. Таке було. Тут, знаєте, нема куди ховатися. От. Ще простіше, ви берете якийсь свій светр і заміряєте. Просто заміряєте вашу горловину. Значить, далі. Дивимося, це наша горловина, якщо ми дивимося зверху. Я взяла свій жилет, в якому би я переробила горловину, якби в'язала зараз, або би зв'язала її зовсім по-іншому. Ну, ви бачите, що в принципі, воно от таке є, бачите? Тобто, в мене вона тут просто, знаєте, така яйцеподібна. Тобто, так, вона на шию отак встає, але все одно. Тобто, тут треба було б ще зменшити номер спиць. Я вам зараз просто по помилкам по своїм розкажу. Зменшити номер спиць. Ну, у мене тут звичайне просто закриття. Можна було би закрити голкою. Але дивимось. Значить, перш за все, в мене тут товста нитка. У мене тут дуже товстий виходить оцей кетлювальний карман, хибне кетлювання, ну, за товсте. По-друге, тобто, бачите, воно якесь таке, як я кажу, яйцеподібне. То отут треба було б закруглити його трошечки. Просто, навіть якщо залишати таку, то скруглити отак, от, щоб воно було. В мене воно вийшло отак. Це невдала горловина, я вам показую, Щоб воно було, як воно мало би бути. Попереду, в принципі, скруглення непогано зробила. От. Тобто, можливо, трошечки б от сюди, щоб воно так, наче кругліше було. Бо хотілося би, щоб <laughs> ну, тут по спинці треба було б виправляти. От. Оце такий момент. Тобто, звичайно, у вас не буде ідеального тут кола, але трошечки воно може бути отак. Могло би бути трошки кругліше. Тоді було би прям, знаєте, так, дуже гарно і чудово. От. Це такий момент, ну, те, що я вам кажу, що у вас горловина попереду, звичайно, все залежить від моделі, ще, яку ви будете в'язати. Можливо, у вас буде однакова горловина попереду і однакова горловина позаду. Пам'ятайте, що недостатнє заглиблення горловини позаду, наприклад, або попереду, буде вам створювати тягти або назад, або наперед. А якщо у вас, ви розумієте, що ви відв'язали горловину і щось вам трохи десь, ну, не вистачає. Ну, не вистачає, ви примірку робите, а у вас воно тягне. Зазвичай, якщо воно тягне, ви ще без обробки деталі з'єднали, навіть якщо просто, ну, просто голкою там десь ниточкою зметали ваші деталі, і ви дивитеся, що воно починає тягти, зазвичай воно одразу. Воно одразу тягне, ви розумієте, що або виріб йде повністю назад, або він йде наперед. Це недостатнє поглиблення. Якщо є можливість перев'язати, перев'яжіть. Це не така велика частина, яку, ну, якщо вона ваша не оброблена, яку треба перев'язати. От, не лінуйтеся, перев'язуйте, щоб 100% ви носили цей виріб, краще перев'язати. Якщо воно вам не подобається, ви його вже не будете носити. От. Значить, якщо перев'язувати прям можливості немає, надв'язуєте отут, де у вас має бути плече, надв'язуєте там до 2 см по спинці і попереду. Це також дасть вам ширину, не ширину, навіть глибину горловини, ну, якщо отак от положити, то глибину горловини вам дасть і не буде нічого нікуди тягти. Якщо попереду у вас недостатня глибина, хто бачив, я зараз дуже часто спостерігаю у дівчат, у деяких в'язальниць, значить, отут утворюється отакий пузир. Тобто ви вдягли светр, а у вас отут отакий пузир. І воно не туди і не сюди. А якщо ми отак його туди засунемо, то це виходить, нам треба було робити глибшу горловину. Той пузир засунули туди і все. Тобто Ваша горловина мала бути би більшою. Не бійтеся роздовбати горловину, ну я не знаю, чесно кажучи, як треба буде в'язати, щоб її прям роздовбати. Горловину, ну, що вона буде дуже широка. Не знаю, як це можна зробити. Хоча, ну, вільне в'язання може бути, залежить від пряжі, з якої ви в'яжете. Тобто, відв'язавши зразочок, аналізуйте, що ви будете робити і як ви будете робити з тією горловиною. От. Ще раз повторюсь, краще перев'язати, ніж ви потім не будете його носити. З власного досвіду кажу. Тепер дивимось на наші горловини. От. Тобто формулу я вам там розписала, плюс-мінус. Або міряєте по вашій якійсь улюбленому светру, джемперу, футболці. В цьому нема нічого взагалі поганого, що ви поміряєте, навіть якщо це буде у вас просто, як правильно сказати, виріб з тонкого там, ну, трикотажу, трикотажний. Значить, ми маємо пам'ятати, що у нас ширина нашої горловини, ну ось, наприклад, беремо, ну чи ось, навіть якщо беремо, ширина горловини, точніше, за ширину горловини відповідають петлі. Тобто, розумієте, ось наше в'язання, це якщо ми в'яжемо ось туди-сюди, ну, зазвичай, якщо це не поперечне в'язання. За глибину горловини відповідають ряди. От. Тобто, все, що ви тут скорочуєте, ну, ось, в'яжете, тут ви закриваєте петлі там і залишаєте їх, ну, неважливо, яким варіантом, це у нас буде йти ширина. А ось це вже в нас буде йти, ну, ось, глибина горловини нашої. Брати, наприклад, центр, прям центр. Глибина. А за глибину відповідають рядочки. Якщо ви розумієте, що ви десь промахнулися з тими <laughs> рядочками, чи зазвичай ще в'язальниці прив'язуються до такого моменту, коли позакривали петлі і все. Петлі закриті, значить час закривати і плечовий скіс. Ви спокійно можете отут дов'язати 1-3 см, щоб у вас з'явилась оця глибина. З однаковою кількістю петель ви можете зробити різні горловини. І отаку, і отаку, і отаку. Все буде залежати від того, як ви будете їх закривати і скільки у вас буде рядочків. Тобто, бо оце це все у нас рядки.
Часто зустрічаю, коли петлі закрили, все закриваємо мозки з плеча, бо закриті петлі. Не бійтеся, не бійтеся того. Ваша горловина, вона не має вас душити. Вона має бути окрасою, я би так сказала. Попереду у вас буде, якщо ваша модель, ваш дизайн, наприклад, ну, відповідає тому, що у вас буде і попереду, і по спинці горловина з однаковою глибиною, ну, добре, буде з однаковою глибиною, буде отак от іти. Тобто там абсолютно однакові вони будуть. Ось. Хай це вас не бентежить. У вас може бути горловина різної форми, і від цього вже будете відштовхуватися, що вам треба буде рахувати, чи рядки, чи петлі, як я кажу. Ну, і те, і те ви будете рахувати. Але якщо щось у вас пішло не по плану, то ви за рахунок рядочків ще можете виправити. От. Це те, що стосується горловини. Нема нічого складного. Перше, що враховуєте ваш об'єм голови, ширину вашої шиї, порахували одним методом, впевніться, що все добре, перерахуйте іншим методом. Пам'ятайте, що обробку горловини бажано в'язати щільненько, тоді воно буде у вас так, як ви, наприклад, поміряли по своїй футболці. Голова має пролазити в горловину. Це отакий, ну, я не знаю, мені здається, що це основний якийсь момент для розрахунку того, як зв'язати горловину. Враховуйте так само, з чого ви будете в'язати. Якщо ви в'яжете водолазку, у вас має бути горло високе, наприклад, то для цього треба брати пряжу, яка у вас буде добре пружинити. А не так, що ви один раз вдягаєте, воно розтягнулося і все. Тобто, перш ніж почати в'язати светр, ви маєте врахувати, яка у вас ниточка, які її властивості і модель. Як не крутіть, від цього нікуди не дінетеся, бо без цього ніяк. Попереду горловина, якщо ми в'яжемо по фігурі, вона відрізняється від горловини по спинці. Те, що я вам зараз ось і показала. Враховуйте всі моменти, в'яжіть обдумано і буде вам щастя. Маю надію, що такі якісь мої розмови про ці горловини були вам корисні. Ще раз повторюсь, це більше для зовсім початківців, які ще не знають, з чого почати або як рахувати. Тому в'яжіть у задоволення.